Привіт, мої хороші! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур, і я продовжую публікацію огляду готелів Єгипту, курорту Шарм ель Шейх. І зараз в мене на огляді готель Coral Sea Aqua Club. Готель знаходиться на другій лінії в бухті Набка. На першій лінії знаходиться готель Coral Sea Holiday, але вони відрізняються тим, що один власник відрізняється тим, що Coral Sea Aqua Club знаходиться на другій лінії і має величезний-величезний аквапарк. Але пляжем користується Coral Sea Holiday. Ідемо зараз вам на інспекцію готелю, покажу вам все, що, як тут організовано знаходиться, ресепшн, територія, також деяка інформація. А ви, хто відпочивали в даному готелі, напишіть, будь ласка, в коментарях своє враження про відпочинок в даному готелі. Чи вам сподобалося? А якщо не сподобалось, то що саме не сподобалося? Підпишіться на мій канал і поставте вподобайку. Так, заходимо на ресепшн готелю. Так, ресепшн. Так, ну, гарненько, все просторненько виглядає. Тут теж верхній і нижній ярус ресепшена. Нижній з виглядом на територію. Так, тут знаходиться лобі-бар, алкогольні, безалкогольні напої. Також тут місця для вечірнього відпочинку гостей готелю. Так, з тераси відкривається величезний аквапарк готелю, а також територія. Тут така територія, дуже багато басейнів, таких штучних річечок, декорацій. І все вколо. Корпус взяв вколо територію, і таким чином тут затишно і комфортно. Ну що, заходимо на територію готелю Coral Sea Aqua Club. Тут одразу зона аквапарку. Ця гірочка не працює. Так, і тут такі декорації дерев'яні. А ось цей аквапарк на 11 гірок весь працює. Розважаються діти, дорослі, є круги, є рятувальник. Є рятувальник. Ну, з дітками це дуже класно було би, це точно. Так, красиві такі річечки, переходи, такі гарні декорації вам покажу. Такі мостики, які з'єднують між собою територію. Шезлонги пластикові, нормальні. Це така окрема дитяча зона Coral Sea Resort.
І так, знаєте, корпус повністю взяв такий полукруг території готелю. Тут такий басейн з підігрівом. Він дитячий, дітки розважаються, граються. Ось тут знаходиться одразу пул-бар. І під цим мостом така, знаєте, затінена зона, знаходиться місця, де можна взяти напій і посидіти і відпочити від розваг. По другу сторону теж є дитячий аквапарк. Такий досить-досить пологий. А так це виглядає. Також є головний басейн дорослий. Тут вже така доросла зона без гірок. Цей басейн з підігрівом. Відпочивають туристи. Грає музика. І така своя зона, знаєте, така релаксу. Тут інші ще є поверхи. Корпус один за одним знаходиться. Взагалі таке складається враження, що вони розширили територію, створюючи ці другі надвісні ходи, мости і таким чином збільшили простір, саму територію цими мостами. Так, і ось вигляд на територію. Досить така територія зелена, квітуча, багато активностей, також різних річечок, аквапарків. Також в зоні дорослі грає музика. І є басейн з підігрівом. Ось вона по ліву сторону. А по праву сторону, це ближче до ресепшена, повністю зона активна. І дорослий, і дитячий аквапарк.
Всього в готелі є 212 номерів. Також по території один басейн в аквапарку з підігрівом, а також один дорослий басейн з підігрівом. Також в готелі є 4 бари, один з них 24/7 працює. Також є 2 а-ля карт ресторани, один можна відвідати безкоштовно за попереднім записом. Також є 3 снек-бари, спа платно, але спортзал безкоштовно. Готель дбає про гарний настрій туристів, тому як тільки ви приїдете в готель, вам одразу вчіплять браслетики і не будуть їх зрізати до повного виїзду з готелю.
Готель Coral Sea Club Aquapark має дуже приємну, гарну атмосферу. Вся територія готелю, абсолютно вся, це басейни, аквапарк, музика грає, дуже багато аквапарків. І всі корпуса, вони так по колу змикаються з ресепшеном і всерединці мають таку зону активну-активну. Думаю, що тут панує позитивна, хороша атмосфера.
І для дітей буде дуже класний варіант, ті, які люблять аквапарки, і дорослі, і дитячі гірки, ліниві ріки. Тобто тут цілий спектр водних розваг. Думаю, так як це мережа Coral Sea, тут буде хороше харчування і хороше обслуговування. А пляжем можуть користуватися готелю Coral Sea Holiday, але шаттл не возить, потрібно пішки ходити, але це насправді недалеко. Просто перейти дорогу і вже насолоджуватися пляжем і моречком. Море там, до речі, має хороший піщаний захід. Також є пірс дерев'яний, стаціонарний, 400 метрів до коралового рифу. На пляжі також можна користуватися баром, бар з напоями безалкогольними, а також снек, закуски, перекуски. Тому готель завжди і в гарній ціні, тому я його буду рекомендувати, тому що він склав таке приємне враження. І враховуючи це, що чотирьохзірковий готель, то він абсолютно відповідає своїй категоризації. Пляжна лінія досить-досить широка. І оцей пірс, стаціонарний пірс 400 метрів. 400 метрів. 400 метрів потрібно пройти для того, щоб зануритися і дивитися рибки і корали. Але тут є ідеальний піщаний захід в море. Дуже красивий. Я думаю, що можна взяти тапочки-коралки, бо там далі можуть бути якісь деякі корали, щоб було безпечніше. А так дуже комфортно і класно діткам можна заходити. Готель би більше казала для сімейного відпочинку, оскільки і аквапарк, і лазанки, і хороший для діток, справді хороший захід в море. По всій довжині, по всій довжині. А хто хоче рибки корали, проходите пірс 400 метрів і займаєтеся снорклінгом.
І так переходити дорогу, є пішохідний перехід, але траса така досить активна, тому потрібно добре дивитися вправо-вліво, щоб безпечно пройти, світлофора немає. Проходити всю територію Coral Sea Holiday. Ну, так досить буде вам такий шматок часу. Транспорту, трансферу немає від готелю до готелю, тому всі туристи ходять пішки. І Wi-Fi на території готелю безкоштовний, але на пляж він не дотягує, тому на пляжі ви не будете мати, враховуйте це, якщо вам потрібний постійно зв'язок, інтернет. То краще купуйте в аеропорту сім-картку місцеву, це буде 9-10 доларів, будете мати 30-40 гіг.
Також є дайвінг-центр. Такий дуже-дуже великий простір, лазанка. Ну, не бачила, що в Єгипті парк лазанок. Ось тут вже він є в Coral Sea Holiday. Так, пляж такий досить крупний, крупний пісок, такого оранжевого кольору. Ось бачу дуже гарний колір моря, дуже гарний. Нас зорієнтували, що є лагунки, але зараз покажу і подивлюся, чи вони дійсно є.
Так, тут теж такі дерев'яні шезлонги, є гамаки, також матраси і захист від вітру.
Також на пляжі можна користуватися баром, брати напої безалкогольні, а також снек, закуски і перекуски. За прорахунком відпочинку в Єгипті пишіть мені в особисті повідомлення.